Зелені гаї, піщані дюни, болота. Для мене абсолютна загадка, як така різноманітна природа може так близько уживатися. Я чула багато щирих відгуків про це місце. І тепер хочу побачити його на власні очі. Це Чернігівщина, і я в найбільшому ландшафтному парку України – Межирічинському. Центр парку знаходиться у маленькому, уже напівпустому, але дуже мальовничому селі Острохи. Я вирішила звернутись до тутешніх природознавців, адже парк величезний, дикий і, чесно, мене це трохи лякає. У радянські часи отак вільно гуляти тут, як я сьогодні, не кожному дозволялося. Трохи більше ніж за 100 кілометрів від Києва облаштували секретну військову базу. Гляньте на цю глибоку вирву. Оце і є залишки колишнього танкового полігону. На сотні метрів навколо зрідка трапляється скупий ялиновий затінок, скрізь самі голі пагорби і розпалений пісок. Красиво, колоритно, але у цій грі на виживання мене вистачило на півгодини. За кілька сотень метрів, здається, вже інший континент. Гляньте, це ж характерна Волинь. Густі ліси, болота, папороть.
Колись по долині Дніпра Десни стікали льодовикові води, завдяки цьому утворились ось такі глибокі долини з болотами, які ми сьогодні бачили. Дюни піщані, це теж внаслідок того, що тут протікала вода.
Що далі у гущавину парку, то цікавіше. А що там далі? А які ще сюрпризи? Це маленькі синички. Ви навіть не уявляєте, які вони милі. Ні, звичайно, якщо дуже закортить, то можна заблукати. Територія парку понад 100 тисяч гектарів. Але я попереджаю, це буде дуже важко. Ми з Андрієм пройшли більш ніж кілометр туристичної стежки, і я нарахувала уже 20 отаких вказівників. Крім того, по усій території парку облаштовані такі собі привальні зони. Ідемо відпочивати? Мангали, навіси від дощу, лавки, місця для наметів, навіть туалети. Усе це надзвичайно зручно, красиво, і мене особисто вразила дбайливість працівників парку. А їх, увага, на всі 100 тисяч гектарів лише троє.
Я раджу вам самим оцінити цю природну оазу. Дістатися до Міжрічинського парку неважко. Від Києва машиною лише 1,5 години їзди. Туристичні стежки люб'язно вкажуть у селі Острохи. Там же можна і заночувати. Відвідання парку абсолютно безплатне. Чудового вікенду і, звичайно, побільше вражень.